Вгадайте, хто знову захворів і сидів вдома безкоштовно? Правильно, це я. Всім привіт, мене звати Віталій, ви на каналі Маринюк, і в цьому відео я з вами ділюсь своїм досвідом. Знову як я захворів і знову сидів вдома безкоштовно, тому що тут немає нормальних лікарняних в цій Канаді, і це навіть у величезних компаніях. Я працював, можна сказати, трохи в бомжарнику до цього. Зараз працюю в класній великій компанії, яка є топ-1 по Канаді в цій сфері і займає перші позиції по всій Північній Америці, типу між США і Канадою. На всі компанії цих двох країн вона також займає лідируючі позиції. Дуже велика компанія, в неї є свої супермаркети в Штатах, в неї є свої ферми, вони виробляють навіть свою власну продукцію і поставляють цю продукцію вже своїм клієнтам. Коротше, вони крутяться як можуть, скоро навіть будуть відкриватися супермаркети цієї компанії по Канаді. Тому компанія величезна, в компанії є гроші, але тільки 4 лікарняних дні, які оплачуються на рік. Все. Типу, працював у бомжарнику, було 0 лікарняних днів, пішов у величезну компанію, 4 дні на весь рік лікарняних. Це оплачується саме роботодавцем. Якщо я не зможу працювати, там, здається, якщо я більше 2 тижнів чи 3 хворію, то тоді держава якось там оплачує щось. Не знаю, чи це впливає якось на піар чи ні, але є державна програма підтримки оцих хворих, які довго хворіють, тому от якось так. Але саме роботодавець оплачує дуже мало. Найбільше, що я чув, це хтось з репортерів, які працюють на телеканалі, десь там, в якомусь топовому <laughs> телеканалі Манітоби. Я не знаю, що є топове, чесно. Коротше, то він десь там має скількись там днів на рік, типу непогано. Но мені здається, що цей канал може входити до державних робіт, а майже всі державні якісь роботи, державні організації мають 10 днів, як мінімум, лікарняного оплачуваного на рік, тому, можливо, цей канал входить туди. І так, як я вмудрився захворіти літом, коли спека, все просто. У нас на роботі є морозилка, є холодильник і просто, типу, в прицепі самому, в трейлері взаді холодно. В морозилці мінус 5 взагалі, на вулиці там 33, а тут морозилка мінус 5. І типу, ми поїхали ще до того на рибалку, поспали в палаці, дуже сильно змерзли, приїхали назад, я захворів, поїхав на роботу, відпрацював один день з цією морозилкою, і я працював в шортах і зверху накидував на себе кофту. Це була моя помилка, тому що так, коли відкривається морозилка, одразу холодно.
Але коли я в кофті везу товар клієнту, повертаюся, і я везу товар по жарі, по спеці, і заходжу всередину в цей ресторанчик, в магазинчик, і також виходить так, що там також тепло, а я в кофті. А зараз спека. І я швидше пітнів і заходив в морозилку. Коротше, в такому варіанті я дуже швидко захворів через те, що неправильно підібрав якийсь тепловий баланс і дуже сильно захворів. Прямо от одразу пішло якесь ускладнення, дуже серйозне, з виділеннями різними неприємними і все таке. Коротше, без антибіотиків я не зміг вилікуватись. Я хворів більше, ніж тиждень. 2 тижні взагалі хвороби було, але просидів вдома я тиждень і один день на попередньому тижні просидів також вдома. Того це все мені не оплачувалось і, <laughs> як виявляється, на моїй роботі захворіти дуже легко. Все, що потрібно зробити, це трохи просадити імунітет і забути зняти кофту і почати от працювати, потім спітніти і зайти в морозилку. Все, хворий одразу. І так як в мене зараз пробний період, перших 3 місяці це майже завжди тут пробний період в Канаді, в мене немає навіть тих 4 робочих днів, які оплачуються. В цій великій компанії 4 робочих дні і один день сімейний, це те, що дається на рік, оплачується і все типу окей. Але в мене пробний період і в мене цього немає. Я просидів безкоштовно, і ось скоро в мене з'явиться цих 4 дні на рік, плюс один день сімейний. Тому, якщо десь трішечки починаю підхворювати, я, напевно, буду їх одразу використовувати, щоб не було ускладнень і знову не пити антибіотики і не сидіти довго вдома. Є нормальні оплачувані дні, це від 10 днів, типу 10, наскільки я знаю, це мінімум у всіх державних роботах, це Canada Post, тобто пошта канадська саме, і там різні-різні поліцейські, пожежники, все, що працює там, всі, хто працюють в Canada Service або десь в якихось різних організаціях державних, то в них є 10 робочих днів, які будуть з оплатою лікарняних на рік. І далі не знаю, як там. В деяких дуже великих компаніях це тільки на розгляд компанії, скільки днів вона там зможе оплачувати. Є компанії, які мають можливість, але вони не зобов'язані це робити навіть по закону, тому вони цим не займаються. Є компанії, які можуть собі дозволити оплачувати лікарняні для працівників, і вони там виділяють декілька днів, наприклад, як сьогоднішня моя компанія, це 4 дні. Є компанії, які Ну, не знаю, або вони дуже багаті і не шкодують коштів для працівників, то вони так надають більше цих днів, і там може бути навіть до одного місяця. Але це щось дуже має бути топове і дуже класні мають бути там працівники, аби їх так сильно цінила компанія і дають їм цю оплату. Але взагалі, якщо так подивитись по Канаді, ну, не знаю, може по Канаді, не по Канаді, по Вінніпезі це точно, якщо по друзях, по знайомих і взагалі по людей, з якими я десь спілкуюсь, то можу сказати, що у більшості взагалі немає оплачуваних лікарняних днів на рік, типу нуль, захворів, твої проблеми. А якщо в когось десь є, то це реально декілька днів, так як в мене. От, наприклад, 4 дня. Все, більше нічого немає. Ось так виглядає ситуація з лікарняними по Канаді. Так вона в мене виглядала як 0 днів на моїй першій роботі, на другій роботі це 4 дні, враховуючи те, що ця компанія є гігантом просто в Північній Америці, і все одно тільки 4 дні, які не є доступні в пробний період перших 3 місяці. Що думаєте на рахунок таких от умов роботи в Канаді, як у вас, якщо ви проживаєте в Канаді? Напишіть, будь ласка, скільки у вас є цих лікарняних днів. Я знаю, у багатьох людей це не більше 10, якщо в когось є 10, це супер багато. Але здебільшого це менше, ніж 10, це 1000%. І з цих, от, хто хоч щось має, велика більшість людей, які мені щось відпишуть, швидше всього напише, що у них 0 днів. Така історія. Всім дякую за перегляд. Тримайтесь, будьте здорові. Bye-bye.